Доброго ранку! <clears throat> Сьогодні хочу показати, як вплинули опади на сорт Sweet Lemonade. Ось такий дуже гарний бутон, ще не розкрився, такий пишний. От, але дощ, ось бачите, як відобразився на пелюстках. Також треба враховувати це, що не всі бутончики, не всі півонійки стійко реагують на опади. А взагалі-то бутон шикарний, симпатичний, такий ніжно-жовтого відтінку. Я, мабуть, не буду дожидатися, поки він розквітне, бо він уже в такому стані в мене, я не знаю, майже з тиждень. Я його зірву і поставлю вдома у вазу. Молодесенька поділка, посаджена восени 24-го року. Ось такий Sweet Lemonade, солодкий лимонад.